Розділ шостий. Від колиски до могили. Вагітна жінка повинна стерегтись не тільки від того, що їй без сумніву шкодить, але з народнього погляду часто густо і від таких подій, які не мають розумного обґрунтування. Наприклад, не дивитись на жаб, на калік, не переступати і не топтати віника або деркача.
Ти б, молодице, не топтала деркача. Не годиться, гріх.
Казали одній жінці, а вона відповідала.
Таке, хто заміча, той і одвіча.
Але коли прийшло важке родиво, то вона мусила була вклонитися віникові. Звичайно, перед пологом вагітна жінка ховається, щоб люди менш знали. В хаті одмикаються усі замки, на одежі розтьобують усі застьожки, щоб породіллі було легше. Пупець у хлопчика одрізують на сокирі, щоб з його вийшов майстер. У дівчинки на гребні, щоб пряха була. Таке місце посипають житом і закопують в хаті. Коли дитина родиться мертва, то її ховають в хаті, під столом або під порогом, або на току, де стоги ставлять, на поду. Позаяк перші снопи кладуть навхрест, і місце на поді таким чином освячується. Коли дитина здорова, то незабаром її хрестять. Баба-повитуха передає її кумові і говорить.
Нате вам новороджене, а нам принесіть молитвене й хрещене.
Кум передає дитину кумі, і йдуть вони до церкви хрестини правити. Після хрестин вертаються додому. Кум з кумою сідають на покуті. Дитину дають матері з доброзичливими примовками. Приходять гості, жонаті і заміжні, та й справляють хрестини. Хазяїн частує кумів горілкою і бризкає нею під стелю, щоб дитина виросла та підскакувала.
Днів через два бувають зливки або рай. Приходять тільки баби, на стіл кладуть хліб і сіль. Повитуха не початою водою, цебто узятою вранці до сходу сонця, обмива породіллі обличчя й руки, щоб ніхто не зурочив, і груди, щоб був покорм. Поміж кумом та кумою, породілею і бабою-повитухою звичайно встановлюються добрі відносини. Жінка ходить до своєї баби в свята у гості з подарунками. Коли пройде рік, то буває постриг дитини на кожусі вовною наверх. Волосся ховають в тину, щоб кучерявий був, або в коров'ячий кізяк, щоб чорнявий був. Так тепер з'ясовують звичай, в ґрунті котрого криється інша мета, щоб яка зла личина не знайшла волосся на шкоду дитині. Звичаї зливок і постригу дуже старі і поширені не тільки на Україні, але й на Московщині, де були за старі часи навіть у бояр та царів. Перший звичай має значення очищення, а другий – офіри або жертви богам. Латинською pars pro toto. Життя дитини поширяється повагом. Спершу його держуть в пелюшках в колисці. Мати співає над ним люб'язні чулі пісні. Під ці пісні в звуках рідної української мови просипаються і ростуть перші думки та почуття людини. Святе діло мати і святе діло рідна мова. Колискові пісні прості, м'які, цілком пристосовані до перших промінів розуму в дитини. Здебільшого мати або сестричка співають про кота-воркота.
Коте сірий, коте білий, коте волохатий, да ходи до хати, дитинойку колихати, дамо тобі папи, да у твої лапи дамо тобі сала, щоб дитина спала. Будем бити по лапках, щоб не ходив по лавках, щоб не скидав кружечків, щоб не з'їдав вершечків.
Колискові пісні з котиком легко пристосовуються до кожної дитини, часом з доброю наукою. Наприклад,
А коточок украв у баби клубочок, да поніс до Галі, положив на лаві, стала Галя кота бить. Не вчися, коте, красти, а учись робить. Черевики шити, та недорогі, по три золоті.
діти, як тільки піднялись на ноги, ідуть на вулицю. Зимою вони сидять по запічках або в куточку грають в краймашки, в палочки. А тільки пригріло сонечко, вони мерщій на вулицю, збираються докупи і ведуть іграшки. Іграшок безліч. З м'ячем, з палками, з джгутом, камінцями, в свинки, гилки, скралі, комарь, городок, стінки, ярки, бабки, деркач, крам, дуб, мак, квач, кузмерки, тобто жмурки, кішка й мишка, гуси, краски, просо, дударь, дрібушечки та багато іншого. Чимало іграшок проходить зо співами. Наприклад, гра в дударя. Хлопчик лежить, а круг його танцюють хлопчики й дівчата, співаючи.
Захворав наш дудар, занедужав, та пішли баби зілля рвати, трой зілля рвати, дударя купати, та уж наш дудар та рученьку підняв, та уж наш дудар та й другу підняв, та уж наш дудар і ніженьку підняв, та уж наш дудар і головку підняв, та уж наш дудар і зовсім устав. Ой, ходімо подивимось, як старі баби скачуть. Отак баби скачуть, отак баби пляшуть, згорбившись, зажмурившись.
Перші три вірші повторюються кожен раз при словах «Та уж наш дударь». І за кожним разом хлопчик-дудар підійма руку, ногу, голову і так далі. Або гра в мака. Маленькі дівчатка, узявшись за руки, ведуть круг, а посередині його сидить одна. Співають.
Соловеєчку, сватку, сватку, чи бував же ти в садку, в садку, чи видав, як сіють мак?
Дівчинка, що сидить, показує руками, як мак сіють. Далі співають знов «Соловеєчку сватку, сватку». Тільки заміняють слова «Чи видав ти, як мак рвуть? Чи видав ти, як мак їдять?» А дівчинка усе показує руками. Коли діти стануть дорослими парубками та дівчатами, то починаються так звані вулиці влітку, вечерниці або досвітки взимку. Молодіж збирається в хаті якої-небудь вдови, співають, жартують. Ці зібрання часом бувають шкодливі. Вже в старовину, як видно з оповіданнів Квітки Основ'яненка, наприклад, з його «Маруся», поважні батьки не пускали дочок на вечорниці. Пізніш, в умовах нового життя, з ганебними впливами фабрик, заводів та солдатчини, вечорниці не викликають ухвали з боку людей, що ознайомились з ними, особливо в передмісних селах. Звичай скликати вечорниці від дорослих перейняли місцями підлітки, що зовсім погано, бо вони призвикають до горілки. Часом бувають зовсім ганебні речі від таких недолітніх вечорниць. Раз в суді була навіть карна справа, як хлопчики бігли з шинку з горілкою, а парубки побили їх дрючками і одняли собі пляшки. Весілля на Слобожанщині здавна звернуло на себе увагу етнографів, драматургів, художників та вчених. В літературі є безліч описів весілля, особливо пісень. Слобожанщина сама по собі має стільки описів весілля, як ні одної іншої галузі її побуту. Найстаріший опис зроблений Калиновським в тисяча сімсот вісімдесят шостому році, відноситься до Слобожанщини. Дуже повні описи слободського весілля знаходяться в оповіданнях Квітки. Десятки описів весілля можна знайти в книзі «Жизнь и творчество крестьян Харьковской губернии» тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. На Слобожанщині записані не тільки пісні, а й звичаї та прислів'я, злучені з весіллям.
Шлюб залежить від суда Божого. Суженого конем не об'їдеш. Але й люди повинні тут доглядати. Женитися треба рано. Хто рано жениться, ніколи не кається. Але женитися треба з обережністю. Жениться не напасть, та як би оженившимся не пропасть. Є каяття, та нема вороття. Дівкам не слід засиджуватися. З Богом, Параско, коли люди трапились. Хоч за старця, аби не остаться. Позаяк вінчаються здебільшого восени біля покрови, то дівчина просить в пісні Пресвяту Богородицю покрити її хоч ганчіркою, аби не зостатись дівкою. Батько дає синові пораду вибирати молоду обережно. Не уважай, пане брате, чи головонька гладка. Оно пойди, спитай люди, чи є у неї хатка. Не уважай, пане брате, чи гладко в таночку ходить. Оно пойди, питай люди, чи сорочку зробить. Українське весілля досі заховало значення великої родинної драми, і справляється воно з такою повнотою, якої нема у других слов'янських народів. Усі частини цієї драми добре розвинуті. По складу українське весілля відповідає класичним – грецькому та римському. Особливо наближається по змісту й ході до римського ритуалу, так що їх сміло можна поставити поруч по цільності усієї справи. Іде воно таким чином. Перше. Молодий через старостів начебто купує молоду. Друге. Торг за дівчину, плата батькові, заручини. Третє. Молоді розчісують косу. Четверте. На молоду надівають очіпок очепини. П'яте. Перед весіллям дівчата гадають. Шосте. Молодих садовлять на кожух. Сьоме. Молодих водять круг стола, діжі або коровая. Восьме. Вгощання короваєм. Дев'яте. Весільний бенкет. Десяте. Зв'язування рук молодим. Одинадцяте. Обливання водою біля колодязя. Дванадцяте. Зустріч молодих зо свічкою.
Тринадцяте. Привітання від малого хлопця. Чотирнадцяте. Веселі пісні, побажання молодим. П'ятнадцяте. Кидання на молодих зерна. Шістнадцяте. Комора, весільне ліжко. Сімнадцяте. Перезва. Починається весілля, звичайно, промовами сватів. Мати, побачивши сватів, каже дочці.
Ох, вже старости приїхали. Ану вийди з хати.
Входять старости. Два чоловіка з палічками в руках, знімають шапки, низько вклоняються і кажуть. А пустіть, будьте ласкаві, в хату. Кланяємось вам, свате, хлібом сіллю. Дають хліб, а мати їм відповідає.
Спасибі вам за хліб, за сіль. Сідайте.
Коли всі повсідалися, свати заговорили. Ми прийшли до вас шукати куниці, що ховається під солом'яні копиці. Входить дівчина і, наче засоромившись, стає коло печі і колупає її. Як тут в розмову вступає батько. Бачите, ловці молодці, що ви наробили? Мене з жінкою засмутили, дочку пристидили, що та скоро й піч зовсім повалить. Так ось що ми зробимо. Доброго слова не цураємось. А щоб ви нас не порочили за те, що ми передержуємо куницю, красуню дівицю, то ми вас перев'яжемо, і тоді усе добре вам скажемо. Дочко! Прийшла черга і нам до прикладу казати. Годі ту піч колупати. А чи нема чим цих ловців-молодців пов'язати? Дочка мовчить, колупає піч. Мати, вступаючись за батька, каже дочці.
Чи чуєш ти, що батько каже? Йди та давай чим людей перев'язати. А може, нічого не придбала та з сорому піч колупаєш? Не вміла матері слухати, не вчилася прясти, не робила рушників.
Дівчина йде в кімнату і виносить звідтіль на тарільці два вишитих хрест-нахрест положених рушника. Кладе їх на хлібові, вклоняється і цілує руку у батька та у неньки. Потім оперезує рушниками сватів. Свати вклоняються і кажуть.
Спасибі батькові й матері, що свою доню рано будили і доброму ділу вчили. Спасибі й дівочці, що рано вставала, тонко пряла і гарні рушники придбала. Входить молодий. Дівчина виносить червону хустку. Батько промовляє до дівчини. Цьому, дочко, сама чіпляй, за пояс хустку затикай, та до себе притягай, та слухай його, та шануй. Дівчина дарує хустку. Старі починають частувати гостей. Перший сват хвалить горілку і каже другому. Ану, товаришу, спробуй но ти, та скажи, чи пили ми таке у Туреччині або у Німеччині? Батько промовляє до гостей. Та кушайте на здоров'ячко! Ішла баба від ляхів та й несла здоров'я сім міхів. Так ми у неї купили, сім рублів заплатили, та й в цю горілочку положили. В цей момент заходять дівчата дружини та й починають співати.
Обмітайте двори, застилайте столи, кладіте ложечки, срібні блюдечки, золоті мисочки, от ідуть дружечки.
Мати промовляє до дівчат.
Сідайте, дружечки мої голубочки.
Садовить їх біля молодої та молодого. А дівчата тим часом співають далі.
Ламліте роженьку, стеліть дороженьку, щоб м'яко ступати, на двір танцювати, з скрипками, цимбалами, з хорошими боярами.
Входять бояри, хлопці, декотрі з музиками, і починають вони грати й танцювати. А засватана дівчина співає.
Коли б я знала, коли б я відала, що засватана буду, мила б стіни, щоб були білі, для свекорка старенького, для приходу його.
А рідня молодої співає таку пісню.
Дай нам, Боже, в добрий час, як у людей, так у нас, і щасливую годину. Звеселися, родино, щоб нам жито родило.
Коли молоду садять на покуті, на так званий посад, то співають.
Слала зоря до місяця. Ой, місяцю, товаришу, не заходьте раній мене, зайдемо обоє разом, освітимо небо і землю.
Зрадується звір у полі, зрадується гость у дорозі. Слала Мар'я до Івана. Ой, Іване мій сужений, не сідайте на посаду, на посаду раній мене, сядемо обоє разом, звеселимо ми два двори. Ой, перший двір батька твого, а другий двір батька мого.
Велике число пісень відноситься до весільного хліба – короваю, який колись був жертвою богам. До прикладу, пісня «Марусина мати».
Марусина мати по сусідонцям ходить, сусід своїх просить, да сусідоньки мої, прибудьте до мене та до моєї хати, та до мого дитяти, коровай брати.
Печуть коровай з учтою, пишно й велично, підіймають діжу до стелі, стукають по печі і таке інше. При цьому співаючи такі пісні.
Поставив староста на столі свічечку. Гори, гори, свічечко, аж до півночі, доки наша піч коровая не спече.
Піч наша.
Піч наша регоче, короваю хоче, а припічок усміхається, короваю сподівається.
Ой, коровай.
Ой, коровай, коровай, багато до тебе кошту треба. Корець муки пшеничної, цебер води криничної, фаску масла ярових коров, копу яєць молодих курей, гарнець соли ледової, ківш калини червоної.
Світи місяцю.
Світи місяцю з раю, нашому короваю, аби був коровай красний та як сонечко ясний, аби намся було видно коровай плести дрібно, з-під споду різочками, а зверху квіточками.
Коли йдуть до церкви вінчатися, а також коли молода їде до молодого, то їх благословляють іконами на нове життя. Як це видно на малюнкові, де в руках у молодих ікони на рушниках. На молодій весільна червона шапка з квіток, поруч дружко, перев'язаний рушником. На другий день після весілля бува перезва. Молодих водять з музиками по вулицях, а підпилі жінки та чоловіки танцюють і співають пісні, здебільшого сороміцького змісту. Весілля обходиться дорого, і можна зробити цікаве порівняння, скільки воно обходилось на Слобожанщині в тисяча сімсот вісімдесят шостому році і скільки обходилось тут же приблизно через сто років, в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому.
Зараз на екрані з'явиться порівняльна табличка, на якій буде продемонстровано весільні витрати сім'ї молодого за тисяча сімсот вісімдесят шостий і тисяча вісімсот дев'яносто восьмий роки. Всі позиції називати я не буду, а лиш констатуватиму факт, що в тисяча сімсот вісімдесят шостому році витрати на весілля складали шістнадцять карбованців і сімдесят дев'ять копійок, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році за ту ж саму програму сім'я мала викласти сто п'ятдесят карбованців. Що ж до витрат молодої та її родини, то вони в тисяча сімсот вісімдесят шостому році на подарунки і на вгощання давали сімнадцять карбованців і сорок одну копійку, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році п'ятдесят чотири карбованці. Взагалі ж весілля в тисяча сімсот вісімдесят шостому році обходилось приблизно в тридцять три карбованці, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в двісті чотири карбованці. Сумний похорон має свої звичаї і пісні. Покійникові підтикають хустку і кладуть в неї дві або три копійки, щоб було чим откупитись на тім світі. Жінок убирають в очіпок, дівчину у вінок. Відчиняють ворота й двері, вішають на стіні рушник, щоб душа покійника одпочила. Жінки голосять з плачем пісні. А коли винесуть тіло зо двора, то зачиняють ворота й двері, щоб хвороба не вернулась. Забороняють нести через сади та огороди, щоб овоч не омертвіла. Вернувшись після похорону додому, беруться руками за піч, щоб не боятись покійника, а в дійсності для очищення. Похоронні співи звуться голосінням. Назва вказує, що на Україні колись були баби-плачеї, що по найму викрикували пісні, які існують досі у Великоросії на півночі. Зміст пісень міняється по покійникові, ріжний над батьком, матер'ю, сином, дочкою, чоловіком. Наприклад, над померлим братом подекуди голосять.
Братіку, моє сонечко, братіку, мій місяцю ясний, чом ти не обізвешся, чом не розмовляєш? Де ж твої ніженьки ходили, де ж твої рученьки робили? На що не глянемо, тебе споминать будемо.
Кінець шостого розділу.